Привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні у нас особлива подорож, адже ми вирушаємо знайомитись із найбільшою набережною Європи, яка простягнулась вздовж берега Дніпра більш ніж на двадцять кілометрів. Її історія почалась ще у шістдесятих роках минулого сторіччя. І за цей час вона стала справжнім символом міста. Місцем, яке обожнюють як дніпряни, так і гості міста. І наша прогулянка стартує із неймовірних діївських плавнів та кос, що розташувалися на набережній Заводській. А завершиться біля відомого всім фонтану «Білий лебідь» у самому серці Дніпра. А попереду нас чекає безліч цікавих місць та захопливих історій. Тож влаштовуйтесь зручніше і гайда разом з нами відкривати найкращі куточки Дніпровської набережної. І ми розпочинаємо нашу прогулянку із дивовижного куточка природи просто у межах Дніпра – Діївські плавні. Це внутрішня дельта Дніпра з чисельними протоками, озерами, болотами, островами та лісами. Загальна площа заплави понад тисячу сто гектарів, із яких майже двісті гектарів займають водойми, а понад шістсот – ліси та заплавні луки. І тут росте близько чотирьохсот видів рослин, серед яких є й червонокнижні. А у воді мешкає близько двадцяти дев'яти видів риб та понад двісті видів птахів, які прилітають сюди щороку. Саме завдяки повільній течії та чистій воді Діївські плавні стали ідеальним місцем для каякінгу, де групи туристів можуть сплавлятися маршрутом через очеретяні лабіринти, бачити бобрів, ондатр, черепах, диких качок, чути чапель – все це справжнє занурення у дику природу. Але тут можна не тільки насолоджуватись природою, а й знайти ідеальні локації для фото та відеопрогулянок. Світло м'яке, вода спокійна, а озера й протоки створюють атмосферу спокою та затишку. І багато місцевих також приходять сюди на пікніки або просто подихати свіжим повітрям далеко від міського шуму. А ми вирушаємо далі. Адже наступна наша зупинка – легендарний кар'єр на Червоному камені, який отримав свою назву ще в середині дев'ятсот тридцятих років. Коли тут почали видобуток червоного граніту, але з водою боротися так і не змогли.
Вона надходила через ґрунт і після сильних дощів призводила до затоплення, що фактично зупинило видобуток. Зараз кар'єр – це гарне озеро зі скелястими берегами, глибина якого сягає близько трьох метрів, а іноді більше. Озеро ніколи не цвіте і у ньому водиться риба, тож його часто називали неофіційним пляжем Дніпра. Але наголошую, що купатися тут офіційно заборонено та дуже небезпечно. Як мінімум тому, що колись у озері працював фонтан ювілейний, і зараз його залишки залишились під водою та створюють загрозу. Зараз фонтан демонтовано, але не дивлячись на це, кар'єр залишився улюбленим місцем для відпочинку мешканців Червоного каменю та прилеглих районів. Це символ мікрорайону. Озеро оточене багатоповерхівками, але зберігає атмосферу спокою. Навесні тут розквітають прибережні луки, влітку – ягоди та рослини заплавної зони, восени – золотисте листя. А взимку, коли вода замерзає, це чудове місце для катання на ковзанах або санчатах. А ми прямуємо на наступну локацію, яка знаходиться зовсім поруч, і це Новокодацький парк. Один із найстаріших і найатмосферніших парків Дніпра. Заснований у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році зусиллями молоді району, він став осередком відпочинку робітничої молоді міста. Офіційна дата відкриття – тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Тоді ж парк отримав ім'я Сергія Кірова. А вже нову назву «Молодіжний парк» парку присвоїли у дві тисячі шістнадцятому році. Зараз його площа становить близько тридцяти п'яти гектарів і є об'єктом місцевого значення природно-заповідного фонду. Нині Новокодацький парк – це справжній простір для активного та сімейного відпочинку. Тут оновлені пішохідні алеї, доглянуті клумби, зони з лавками та сучасні простори для відпочинку. Встановлено безліч дитячих майданчиків, унікальний скейт-парк, спортивні майданчики для футболу, волейболу, баскетболу, літні атракціони, маленький паровозик-дракон, альтанки і все це в зеленій оазі серед міста. І, звісно ж, зараз це улюблене місце для відпочинку дніпрян, адже тут часто проходять різноманітні ярмарки та культурні заходи. А особливо у літній сезон. Атмосфера молодіжного драйву, поєднана із затишком зелених алей, робить парк універсальним простором відпочинку для різних поколінь.
А майже навпроти парку знаходиться пам'ятник воїнам сто п'ятдесят другої стрілецької дивізії. Монумент на честь героїв, які відіграли ключову роль у форсуванні Дніпра та визволенні міста восени тисяча дев'ятсот сорок третього року. Саме ця дивізія отримала завдання переправитись через Дніпро в районі Діївки й Сухачівки. Дуже небезпечна операція, яку виконали з неймовірною відвагою. Багато молодих солдатів, в тому числі з навколишніх районів, брали участь в боях. Деякі з них були ще підлітками, відзначилися особливою сміливістю. Пам'ятник було урочисто відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році до сорокаріччя перемоги. Його створили скульптор Володимир Небоженко та архітектори Шульга й команда. У композиції зображено трьох солдат різного рангу, які форсують річку, стиснувши зброю, але сповнені рішучості, символ духу визволення та свободи. А біля них встановлена плита із написами і датами визволення міста. І це місце щороку привертає увагу до пам'яті полеглих. А ми прямуємо далі. І наступна наша локація – цікавий куточок Дніпровської набережної, який дуже відомий місцевим рибалкам. І назву він має «Стан». Це легендарне місце для любителів риболовлі та відпочинку біля води. Саме тут Дніпро має спокійну течію, а водні глибини зберігають багаті рибні запаси. Серед найбільш поширених видів риб тут водяться лящ, судак, сом, щука, окунь і навіть білий амур. Тож не дивно, що протягом року кожного дня тут можна побачити десятки рибалок, які чекають на свій улов. Але, на жаль, приїжджаючи сюди, можна побачити не лише красу природи, а й купи сміття, які рибалки залишають за собою. І тому, будь ласочка, якщо ви приїдете сюди чи в інші місця відпочивати чи ловити рибу, то візьміть з собою пакет та прибирайте за собою. А краще ще й трошки приберіть за тими, хто був тут до вас. Адже саме з таких маленьких вчинків починається велика справа – піклування про навколишнє середовище та природу. А ми вже біля наступної локації. І перед нами легендарна радянська недобудова на набережній готель «Парус». Ця тридцятидвохповерхова будівля височить над Дніпром із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Її каркас було зведено за кілька років, але через брак коштів і економічні зрушення в країні будівництво так і не завершили. Останні роботи зробили до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Хоча він був готовий приблизно на вісімдесят відсотків. Проєкт готелю розроблявся ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому — сімдесят четвертих роках під керівництвом архітектора Володимира Зуєва та команди фахівців. Тут планували створити місце на дев'ятсот дев'яносто шість постояльців з усіма можливими сервісами – рестораном, конференц-залою, басейном, власним причалом і автостоянкою. І сьогодні Парус – це символ міських недобудов. Монументальна тридцятидвоповерхова споруда, яка стоїть покинутою понад тридцять років. Місцеві жартують, що це місто в місті або архітектурний фантом на набережній. І ходять легенди про таємничі металічні конструкції всередині. І навіть таємні історії про привидів, які мешкають на верхніх поверхах будівлі. Хоч будівля – символ нездійсненних амбіцій, її масштаб і історія роблять її важливою точкою на карті міста, міською загадкою, яка продовжує привертати увагу дніпрян та гостей міста. А ми вирушаємо у наступну локацію. І тепер це романтична зупинка на Дніпрових водах. Легендарний ресторан «Поплавок», який відкрився в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року як перший ресторан на воді в Україні. І з того часу вже понад п'ятдесят п'ять років є окрасою набережної Дніпра. Споруда виконана у стилі радянського бруталізму і за формою нагадує фантастичну летючу тарілку, яка ніби зависла над водою і з'єднана з берегом лише тонким містком на двох опорах. А у радянські часи «Поплавок» став улюбленим місцем для проведення урочистостей та свят. Навіть Леонід Брежнєв навідувався сюди. І ходить легенда про те, як під час одного з візитів він замовив турецьку страву імам Баялди. Але кухарі не знали, як її правильно подати. Вийшло кумедно, і вона стала популярною в меню закладу. І сьогодні «Поплавок» – це не просто заклад, а жива пам'ятка архітектурного модернізму. А ми прямуємо далі. І тепер підходимо до однієї з найвідоміших та найвпізнаваніших родзинок Дніпра – фонтаном Куля бажань. Іноді званий кульбабою або водяною сферою. Спершу він працював біля парку Шевченко, а саме на оглядовому майданчику. Але через сильний вітер його перенесли сюди. У місце з чудовими краєвидами та пішохідною зоною. Споруда складається з басейну, в центрі якого височіє сфера, через яку фонтан наче дихає. З усіх боків щогодини виростають водяні струмені, А у сонячний день тут можливо побачити веселки в бризках води. А ось ввечері вся сфера підсвічується, і це виглядає неймовірно гарно. І цей фонтан був обраний мешканцями міста як найкращий фонтан Дніпра у ході одного із голосувань у соціальних мережах. Містяни цінують його за красу, форму і атмосферу, створену навколо. Тут завжди багато людей. Студенти, туристи, родини з дітьми приходять просто провести час або сфотографуватися біля величної кулі. Неофіційна легенда каже, що якщо загадати бажання біля кулі, воно збудеться. Це додає місцю магії, романтики та віри у можливості. Саме тому тут нерідко влаштовують сімейні прогулянки, молодіжні вечірки або навіть фотосесії закоханих. А з оглядового майданчика поруч із фонтаном відкривається чудовий краєвид на річку Дніпро, лівий берег та все місто. Прямуємо далі. І ось ми зупиняємось біля одного із найказковіших символів Дніпра – світломузичного фонтану «Білий лебедь». Цей унікальний водограй встановлений просто в акваторії Дніпра навпроти готелю «Дніпро» і не має аналогів у місті чи регіоні. Фонтан відкрили тринадцятого вересня дві тисячі п'ятого року до Дня міста. І з того часу він став однією з головних окрас Дніпра та найдовшою набережною Європи. Його центральний струмінь здіймається на висоту до шістдесяти п'яти метрів, а два бічних потоки б'ють приблизно до сорока п'яти метрів. Загалом понад триста шістдесят тонн води на годину. Секрет краси фонтана у його унікальній плавучій конструкції. Він обертається навколо осі, немов махає крилами та змінює форму, створюючи ефект живого птаха. Управління відбувається комп'ютером безперервно. Пневмоциліндри й насоси змінюють форму струменів, а лазерна підсвітка дарує райдужні відтінки, особливо ввечері. Це надзвичайно романтичне місце. Сюди приходять закохані та подружжя для фотосесій і гості міста. І без сумніву, саме тут краще завершення частини прогулянки на набережній. І на сьогодні наша подорож завершується. Ми подолали чималий шлях від Діївських плавнів до цього величного птаха на воді. І це лише перша частина нашої екскурсії найдовшою набережною Європи. А попереду ще багато цікавого. Адже у наступному сюжеті ми продовжимо досліджувати нові куточки та загадки Дніпровської набережної. Тож обов'язково слідкуйте за нашими ефірами, підписуйтесь на канал і залишайтеся з нами. А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі у наступних випусках.